Де його зробила та з ким то так бавилась? Не кажи мені, не кажи.
А Москву топить і морозить. Сам Бог показує, що та нечисть не права. Низький вам уклін, мої брати і сестри, милі посестри, мами і дружини наших військових. Низький вам уклін за вашу підтримку, за те, що не забуваєте. Я був там. Я був в полоні всього-навсього 70 днів. Але я сповна відчув їхню любов. Коли били током, коли катували холодом і голодом, коли з пальців виривали ногті. Я це відчув. Але надію мені давала мама, молитва матері, молитва дружини. І те, що
Вітер віє по долині, гей, гей. Вітер віє по долині, лежить козак на могилі, гей, гей. Лежить козак.